Пред'явіть ваші документи. Ні. Відмовляюсь. Підстав для пред'явлення документів я не вбачаю. Я вас затримаю для встановлення особистості. Добре, затримуйте. Не більше, ніж на три години, складіть протокол адмінзатримання. А на кого я складу протокол адмінзатримання, як я не знаю, хто ви? Ну так і не я ж вас затримую, ви ж мене затримуєте. Тобто ви саме мене хочете позбавити в конституційному праві вільно пересуватись по території України. Зазначаю і прошу зазначити в протоколі, а, а також, будь ласка, на відеокамеру, що жодний нормативно-правовий акт я не порушую, а тому підстави для мого затримання не вбачаю. Всі ви такі грамотні, Конституцію начиталися і так далі. Ну, що робити? Такі реалії, що потрібно Конституцію читати. Все-таки я вас затримую. Будь ласка, протокол адмінзатримання я не проти. Пред'явіть паспорт, з якою метою? Я хочу перевірити вашу особистість. Ви хочете, я не хочу, я жоден нормативно-правовий акт не порушував, тому вибачайте. Ви назветеся? Ні, не назвусь, підстав чи під причин назватися не бачу. Тоді я змушений вас затримати. Ну, будь ласка, затримуйте, але ви мене будете обмежувати в вільному пересуванні по території України. Поліція діє виключно в межах закону і Конституції України. І в першу чергу повинна захищати верховенство права, а не його порушувати. Хочете порушувати? Будь ласка, порушуйте. Так ви назветеся? Достатньо, що мене звати Василь. Василь, тоді я вас змушений затримати. Будь ласка, затримуйте згідно чинного законодавства. Саме така розмова, можливо, відбудеться з працівниками поліції, а тому е, знай свої права, не рекомендую е, порушувати чинне законодавство, але якщо ваші права порушують або обмежують, ви маєте право згідно статті п'ятдесят п'ятої Конституції України захищати у незаборонений спосіб свої порушення своїх прав. Саме в такий спосіб, як щойно ми з вами розіграли таку ситуацію.